Підтримуйте благодійні фонди з дуже крутими ідеями, як оця.
Ти привозиш станцію СТО, яка може врятувати не тільки автівку, а життя, багато життів.
Дякуємо благодійному фонду "Твій крок".
Це уровень.
Ми можемо робити до 15 автівок на місяць.
Отаких?
Да.
Це бойовий прапор, саме прапор з бойовим шевроном.
І ну, якомога швидше буде здійснюватися цей ремонт, і автомобільна техніка буде далі виконувати свої завдання. Велике вам дякую за таке.
І вам дякую.
Дякую за розуміння того, що нам потрібно, і за підтримку.
Друзяки, підтримуємо благодійний фонд "Твій крок", робімо свій крок до перемоги.
Ми, як представники армії, Збройних сил, робимо свій крок для перемоги. Я хочу, щоб кожен українець робив свій крок для перемоги.
Робіть і ви свій крок до перемоги.
Ми там, ви донатьте, це буде теж ваш крок до перемоги.
Всі ми повинні робити кроки, щоб допомагати військовим України, захищати Україну, визволяти Україну. Просто гляньте, генератори, інструменти, домкрат, шиномонтаж в машині. Ваш крок на сьогодні – це донат на фонд, який займається розробкою ось таких крутих машин. У мене, якщо чесно, мало слов. Я охуєвший від того, що я побачив тільки що.